Всім добрий раночок. Для вас тут топ-контент під'їжджає. Я в камуфляжі неспроста, бо ми зараз знаходимося де? В Чорнобильській зоні відчуження. Е, зараз з першою же ж локацією хочу вам показати одну хатку, в якій я ночував у своєму другому поході в Чорнобиль. Е, можливо, ви чули вже цю історію, я не пам'ятаю, просто я розказував на якихось відео чи ні. Так от, розкажу вам історію, е, що було тоді такого цікавого в тому поході. Ми з типом двоє дійшли до села Залісся, і нам треба було переночувати. Ну, це перші походи. Ми не знали, де можна ночувати, як можна ночувати. Ми ночували на чердаках в покинутих хатах. В першу хату ми зайшли. Хата була не дуже, ну, не було чердака. На чердаку ми ночуємо для того, щоб нас було важче знайти охороні Чорнобильської зони, і щоб ніяка тварина до нас не зайшла, бо Чорнобиль – це заповідна зона, і тут дуже багато тварин. Тут і вовки є, і ведміді, і рисі, ну, всякої живності вистачає. Е, прикол хати був в чому? Ми заходимо, була пічка, і з пічки зразу вихід на чердак. Е, чердак був повністю е, закритий, ну, шифер був гарний. Е, ми кинули карімати, поставили чайочок, почали пити чай, і я чую невнятний дитячий голос. І він на протязі, напевно, секунд п'яти був. І він щось сказав, і непонятно що, іначе сміється, іначе плаче. Ну, розповідалось щось неймовірне. Я сижу, в шокі був. І тип, який був зі мною, він на мене дивиться і каже: «Пастуха, ти теж чуєш дитячий голос?» Мене як замурашило, його замурашило. Ми покрилися холодом. О, дивіться. Гімн Української ер ес ер. Таке нам не надо. Знімаємо. До побачення, газета. Ми з типом переглянулися, зрозуміли, що у нас вже повні штани гівна. Дивимося, а нам треба закрити вхід на наш чердачок. Ну і що ви думаєте? Ми хвилин, напевно, тридцять просто лежали, боялися, закрили цей чердак і такі, типу, да похер, давай спать. Ну що, ми виспалися. Ранком я спускаюся, хочу по хаті походити. Заходжу в сусідню кімнатку, і там була синя дерев'яна дитяча кровать. Тоді ще раз замурашило, і ми такі, типу, у, ну, тупо можна сказати, що в хаті з привидом ночували. Хоча я в цю всю потусторонщину не вірю.
Але, ну, коротше, поки що пояснення цієї ситуації не знайшов, бо я слухав всякі там звуки, як е, тварини, там, які можуть звуки робити, це було на них взагалі не схоже. Тому поки що пояснення нема цим всім штукам, що ми чули. Потім нас там переслідували вовки в лісі на наступну ніч. Ой, там історії полно. Ну, думаю, що ми хату знайдемо, я вам по ній екскурсію проведу. Це ми, блін, з мужиками собаку сьогодні їли, от не доїли трошки. Оце буде прикраса, це. Отако будемо возити собі на шиї. Так що, якщо хтось хоче купити собі прикрасу на шию, обращайтесь до мене, ми вам привеземо зуби. Будете самі красиві на районі. Ми вже щось до хрена хата облазили, не можемо її тупо знайти. Дивіться, яка мажорна вообще хатина. Все, якийсь підвальчик у нас тут. Нікого там не живе. Оба. Ні, ну пол знятий. Ні, там ми сразу б зайшли, сразу була печка. Короче, поки що в хаті розвал, нічого цікавого нема. Все, по суті, винесено, дивіться, навіть підлоги не залишилось. Вон через вікно можна просто випригнути. Е, сліди знайшли, кстати, свині тут дикі. Як вони, кабани. Бігають, кабани і кабаніхи. Вот. Так що ще може бути таке, що знайдемо якихось диких тваринок. З ними теж будемо тусити. Зараз підемо оту хатку перевіримо. Так, дійшли ми до наступної хатини. Тут у нас двері трошки опа, зачинені. Ну, наче. Ого. От, блін, ні, нема виходу на якийсь на цей, на чердак. Але в цій сохран трошки більший. Зі святом весни вас, кстати, дорогі підписники. Невеличка хатина. Ну, зато тут підлога ціла. Якщо хто хоче купити, я можу бути вашим ріелтором. Е, прохладненько. Система клімат-контроля в этой хаті є. Е, легенький ремонтик зробить. І буде, ось, бачите, зимня картинка є даже. Недорого. двадцять мільйонів, і ми продамо вам цю хату. Дивіться, знайшли членский билет. Э, кто не знал, в Советском Союзе, если ты мужчина, ты обязательно должен был на свой член получить билет. Если не получал, то тебе робили женщиной. Трошки підрозвалена хата, але прикольно, що тут шпалери трошки збереглись. Дивіться, тут ще такі совєтські фрізбі є. Мелодія.
Веселые ребята. Оце веселые ребята здесь. Так, ну ми продовжуємо шукати нашу хату, якщо чесно, вже дуже трошечки підустали, бо ми вже обійшли хат, напевно, з десять. Тупо не можемо знайти цю хату, ви представляєте? Наче вона просто, типу, тоді з'явилась і все, і пропала. Це призрачна хата була з призрачним ребенком. Отак от. Що я вам стоячи от в такій позі можу сказати? Нарешті ми, скоріш за все, знайшли нашу хатку, про яку я вам казав. Дивіться, ось ви заходите, піднімаєтеся отуда на чердачок. Думаю, раді такого навіть залізем туди. І ось це дитяче ліжечко, яке було. Колись тут була дитина. Ну, раз ліжечко є, то значить дитина була. І ми в цій хаті ночували, скоріш за все, чули оцю от паранормальну фігню якусь. Так, що, погнали. Оба. Я надію, що ми їх сто двадцять кілограм. Це рухлядь витримає, бо я ще ще в печку провалюсь. А я християнин, мені нельзя в печку. Правильно? Правильно. Плюси того, що можна на брусях займатися. Ну і що, ми з типом ось тут лежали собі між цих рейок. Пили кофійочок, чайочок. Я ось тут був, оце от моє місце було. Отут Антон був. Ось тут ми кипятили водичку, лежали і почули оцей дитячий голос такий. Ми оце от перезирнулися тоді і почули, що така срака. І отам от у нас ця дирка, вона була така чорнюща. Не було видно дна, взагалі нічого. Ну і ми себе що, менжували, що якась щас херня до нас випригне, нас затягне десь в ад. Чи куди там може нас затягнути. Ой, дуже нестійкий столик. От, клас, знайшли ми нарешті цю хату. Ну, можемо тут ще по ній пробрудитися, поблудитися по ній. Погулять, глянуть, що тут комарі вже трошки підзадрали. Фух. Е, порахуйте, скільки разів я за випуск кажу трошки, бо це в мене, походу, слово паразит і слово походу. І напишіть потім в коментарях, скільки ви їх нарахуєте. Ну, вдень не таке воно моторошне. Вночі це тоді було, правда, реально. Обсериться можна було. Зараз норм. Дядька гуляє. Ну, тут більше нічого цікавого нема. Будемо переміщатися е, на наступну локацію. Скоріш за все, можливо, вийде вилізти на дугу. Ви розумієте, я не можу вам е, показувати то, що не можна показувати. Тому то, що не можна показувати, я вам показувати не буду. Е, а поки що ви можете підписатись на канал, ставити лайки, колокольчики. А то, якщо у вас є старший брат, а ви не підписані, то він буде вас бити. Отак от. А якщо ви підпишетесь, то ви, в принципі, маєте повне право бити старшого брата.
Или сестру, или отчима. Коротше, кого хочете, можете бити. Ну, лучше не бить. Що можу вам показати, дивіться. Опа. Пожарка. Ну, я думаю, що ті, хто був тут або на екскурсіях легальних, або сталкерським, е, знають, що це за місце у нас тут таке. Тут е, не все залишилося так, як було. Дивіться, ось тут трошечки білазів ще є. Але от один білаз, який отут стояв, він уже кудись поїхав далі. Дивіться, бачите? Такі от тазики. Ну, от. Всі значочки, які вказують на те, що сюди залазити не треба в ці машини. Тому що? Тому обе. Ми заліземо в машину, в яку нельзя залазити, бо вона, скоріш за все, трошки може бути бруднувата. Уї! Таке? Підемо зараз ще далі погуляємося. Ну, це, бачите, тут гусенична техніка є, яка теж приймала участь у ліквідації. Ось така от у нас ІСУ розовенька. Ну, така стильна. Е, ну, все, показав вам все, що на цій локації є. Думаю, цього вистачить. Так, а зараз ми на одній з моїх найулюбленіших локацій в Прип'яті. Це міліція. Дивіться, от. Ну, ми заходимо через задній двір, де зеки мали гулятися. Бачите, тут сітка, дворик прогулочний. А ось ці камери, це параша. Скоріш за все, отут ти маєш сидіти. Отак от. Сідаєш, куриш дзигари, робиш свої грязні діла. Оце камера, де мало багато типов сидіть. Зараз ми ой, зайдемо, покажу вам. Ну, теж сральник. Отут от мужички спали, отут нюхали воздух. Ну, типа, такі не дуже приємні обставини. Дивіться, яка текстуриста стінка. Ну, коротше, не самий великий кайф знаходиться в такому приміщенні. Представте, що ви тут живете по декілька років. Отут от це єдине окошко, через яке ви можете отримувати їжу і взагалі якийсь контакт з іншим світом. Ну і от поспостерігати за оці, через оці щолочки. Оп. Зараз підемо далі, подивимося. Дивіться, що їх тут до хрена цих камер. Е, скажу, що тут досить так прохолодненько насправді. Зараз я знайду, де одиночки. Щас я одиночок не бачу. О, оце, по-моєму, на одну чи на дві людини. Що? Важко мені пролізти, двері проржавіли.
Ну, така от шконка. Отут треба лежать, тут треба какать, пісять. Типа в хату. Е, якщо заходити і кажуть, типа, стой, йди сюди, що треба зробити правильно? Треба зняти свої ботиночки, разуться і зайти. Получається, ти стаєш і йдеш сюди. Типа, ну, вот так вот. Можуть спросить у вас в тюрмі разні приколи, там на який стул сядеш. Я не знаю, що ви вибираєте, конечно. От дивіться. Що, ну коротше, напишіть сюди якихось тюремних приколів. Ми з вами подивимося. О. Унітаз. Так, а це от представте, що от люди відсиділи вже там свій срок, їм пора виходить, і ось вони бачать от таку картину. Тут решетка відкривається, мент відкриває. І вони такі хопа сюди. Типу, оце камера для співбесід чи переговорів. Це на свіданку. Хтось до вас прийшов, і ось тут сидить один чоловічок, ось тут ви сидите, ви общаєтесь про це, розказуєте, як треба через арестантський чемоданчик передавати посилки, притворяєтеся, що з вас не зробили птічку пернату. Ну і все. Скоріш за все, в Радянському Союзі тут людей мучили. І отут теж мучили. А отут якийсь кабінет був, навірно, бухгалтер якийсь сидів. Типа, ну, більш-менш туалети людські. Не знаю, туди не пролізу. Сломав, блін. От кімнатка, поки ви ще не в'язень. Отут от сидите. Ну, от представте, що ви набухалися собі там на Новий год, чи що там в них за праздники були на перше травня. І такі, все, до утра отут, тут гражданин такой-то, такой-то отут сидить. Ну і ви тут, типа, з бомжами, з проститутками сидите, отак от ножками мотиляєте, там закрито все, і ви собі тут тусуєтесь. Просто потім вам кажуть утром, все, можеш іти. Ну і ти от уходиш собі отуда, через двері зірочкою. Коротше, отака от екскурсія по приміщенню. Вище, в принципі, тут декілька поверхів, вище підніматися немає сенсу, бо тут, по суті, все такі закинуті приміщення, де вже все давно, давно вкрадено до нас. Подивіться, ну отаке, коротше. Кругом така розруха. В Прип'яті, в принципі, так майже кругом дуже мало є місць, де якийсь сохран зберігся. Так, дорогі туристи і любителі поіграти в комп'ютерні ігри, ця локація для вас. Спеціально присвячується, поки ми до неї доходимо, я вам її не показував. Це не спортивний майданчик в Домі культури, це вхід в басейн. Оба.
Що, хтось пізнав свою любиму локацію? Бо багато хто казав, що от заради цього басейну взагалі приїжджаєте в Прип'ять, переходите, щоб тут погулятися. Ну, все лишилось, як і було. Можна пригати з тумбочок, можна пригати з вишок. О, зараз попробую залізти наверх, бо звідси ще не звалиться. І зняти це все. Ой. Оп. Трішечки вже така хрупка структурка на підйом. Представте, що ви займаєтеся тут плаванням, там пригаєте з вишок. От з цієї, наприклад. Ляпсі туди. І тренер каже вам, що якщо будете добре займатися, то нарешті в басейн воду пустять. Отакий от прикол мочу. Про басейн можу вам розказати, що він функціонував, по-моєму, до двохтисячного чи до двохтисячних років. Тут плавали люди, які займалися ліквідацією та тут базувалися. Тут радіації взагалі нема, ну тупо ноль. Тут навіть чище, чим у вас в квартирі може бути. Дуже сильно мені було цікаво, як же тут поживає моя квартирка в Прип'яті. Ну, зараз через отакі от не дуже приємні хащі ми до неї пробираємося через купу комарів. Ну, домик ми вже знайшли наш. Воно він, я думаю, що тут не видно. Ні хрена. Де той домик? Зараз нам головне через ці <coughs> кущі вилізти. Це вже сам будиночок стерчить. Ще треба дуже-дуже обережно пересуватися по місту, бо завжди є ризики після деокупації, що може бути щось заміновано. Тому ми намагаємося уважно дивитися собі під ноги і лишній раз не ходити там, де ми не бачимо стежки. Ну, от домик. Хто напише адресу, молодці. Дивіться. Квартирка. Що там, мені пошта прийшла якась чи ні?
Ну, блин, тогда позвонишь.
Ні, не повісток, нічого нема.
Да ладно, тебе тоже привет, по-моему.
Дивіться.
Я, я, я сказал, что ты был на работе.
Ліфт. Ну і що, і зараз ми піднімаємося в нашу квартиру, в якій ми жили дуже багато з туристами. Один раз я заставив хлопців сюди матрасів натягати. Ну і все, тут за цими дверима наша хата.
О, даже матраси лишились. Ну, фу, воняє. Все майже так, як було. Тільки срача якось набагато більше стало. Бутилок так багато не було. Тут подмишки мив. О, мої тухлі лишились. Я в цих тухлях тут так вигоцував в свій час. Чиїсь носочки, гав-гав. Написано, фу, воняє. Фу. Щось згнило, носки чиїсь згнили. Так, признавайтеся, хто ходив і лишив тут носки, що вони тут погнили. О, дивіться, це мій піджачок. Я в цьому піджачку гуляв по Прип'яті. Це, напевно... Ні, це не мої штани. Що за штанішки? І North Face. Так, пацани, хто хоче собі норсовські штанішки, продаю розмір L. Ну, хороший, новий. Майже не ношений, тільки постирати треба. Вот. Якщо що, пишіть, самовивоз. О, тут у мене, кстати, мала бути колекція моєго взуття. Воно тут і лежить, ось дивіться. Це не мої ботинки, оце от. Раз ботиночки, два ботиночки, три ботиночки. Я їх повикидав, бо у них подошві у всіх жопа, коротше. Отут вийшов собі ранком. Кофійочок бахнув. Ну, хтось, походу, не кофійочок. Ну, красота ж. Я считаю, нормі. Так, закриємо хатку. Ні, ну тут явно росіян не було. Дивіться, унітаз лишився, бачите? На місці. Третій поверх. Ух ти. Шафи. Ну, це виглядає як сталкерська хата, насправді. Дивіться просто, що тут за приспособа. Е, бачите? Тут ДСПшки. Це для світомаскування. Цей щит ставиться, скоріш за все, сюди. І отут, і отут спали сталкера. А може і не сталкера, кстати, спали. Хрін його знає. Ну, сміття мало, то я думаю, що, напевно, все-таки сталкера жили, бо після росіян дуже багато сміття лишається. Ось тут має бути схрон з їжею за отим матрасом. Так. Нема. Шуки, мівіну съели, блін, всю. О, дивіться, як гарно. Тупо, ну що, Last of Us якийсь. Там кордіцепс росте. Бігають зомбі всякі. Оба. Зомбі, зомбі. Ой, дивіться, вообще, ну, кадри. Що з фільму, да?
Ще я дуже сильно любив в Прип'яті заліпати просто по вікнах, коли ти знаходишся на якомусь... Ой, щас я спушусь. Оп. Коли ти знаходишся на якомусь високому поверсі або на даху, і перед тобою відкривається майже все місто, то дуже класно заліпати вікна. Ти дивишся в них і, ну, розумієш, що тут життя в них немає вже дуже давно, але це заворажує. Дивіться, як тут теж класно. Просто ця квіточка намагається до тебе в хату залізти. Я не знаю, як вони умудрилися, кстати, знайти мій схрон з їжею. Бо, може, я його забирав, я вже і не пам'ятаю. Бо останні рази я ночував не на цій хаті, я ночував е, трішки на іншій. Бо мій останній похід, до речі, був е, з, по-моєму, сьомого по дев'яте травня чи по десяте травня дві тисячі двадцятого чи дві тисячі двадцять першого року, який там у нас був. Е, ми з тіпами в іншій хаті ночували, бо оцю хату запалили одні з моїх туристів, які вирішили, що вони можуть сюди без мене дійти. Е, ну і менти вже шарили про цю хату, вони знали, що якщо, <coughs> якщо що, фу, грибка надишався, що якщо що, то шукати мене треба тут. Тому ми вирішили з хлопцями е, ночувати в іншій, в іншому помешканні, так сказати. Е, ще прикол в чому? Е, найбільше проблем було в Прип'яті жити, це якраз таки на початку травня, бо якраз всі приїжджали там е, річниця Чорнобиля, оце двадцять шостого е, квітня, потім перше травня, дев'яте травня, тоді це ще, ну, людьми трошечки ще відмічалося, зараз це вже е, пережиток совка. О, тупо з падіка виходимо. Тепер це пережиток совка, типа це нікому вже нахрен не всралося. Але тоді люди ходили і масово приїжджали в Прип'ять, дивилися, що тут, як тут. То тоді і сталкерів багато було, і багато приймалов було. Менти ходили, всіх шукали, ловили, завозили в Славутич на електричках, давали штрафи. Опять, блін, комунальщики відключили ліфт на кришу і треба йти пішки, блін. О, мужик. Мужика на криші знайшов. Фух. Тут у нас були місця ловлі інтернету і заліпухи. Фух, втомився, що забіжав. Ну і звідси у нас відкривалось заліпалово на Прип'ять.
Просто стали собі десь отут око. Дивитись по вікнах, що відбувається. Там сховався саркофаг за будиночком. За шістнадцятиповерхівкою. Я думаю, що ми на якесь шістнадцять заліземо. Або на щось, що поближче до чаес. Хоча, може, і не будемо, бо може це нельзя знімати, хрен його знає. Ой, короче. Рідна криша, получається.